На прямому зв'язку із податковою. До першого липня цього року кожен касовий апарат в Україні повинен бути під'єднаним до інтернету і автоматично передавати на сервер податкової служби інформацію про розрахунки в електронному вигляді. Тож змахлювати зі звітністю буде важко. Та й працювати так простіше, переконують податківці. Не треба зберігати купи паперу і перевірок буде менше.
Оскільки певна структурна одиниця податкової служби буде мати підстави для аналізу обсягу отриманої інформації, і відповідно відпаде потреба, скажімо так, в деякій мірі масово чи виборочно перевіряти суб'єктів господарювання.
Для цього усім торгівцям доведеться модернізувати або купити нові касові апарати.
З однієї сторони, це є додаткові інвестиції зі сторони компанії, відповідно, будуть витрати великі, і ми не знаємо, як буде вона спрямована, яка буде, як буде діяти ця програма. А з другої сторони, це все-таки великий плюс, тому що ще одна можливість доказати наші чесні, відкриті відносини в торгов... в сфері торгівлі.
В Україні ще немає жодного касового апарата нового покоління. Виробники лише у грудні минулого року отримали технічні умови і зараз розробляють нові моделі. Модернізувати прилад можна буде порівняно швидко, запевняють постачальники апаратури.
Забирається фіскальний реєстратор, ставиться, ставиться на ремонт, перепрошивається прошивка, підключається даний модем, тестується і повертається клієнту.
Ще півроку українська торгівля може працювати за старою схемою. З першого липня за паперову звітність підприємців обіцяють штрафувати.